Ой-ой-ой-ой-ой.
Оце за зиму така дура виросла. Ти бачиш, що тут вже робить?
Что мы делаем?
Ми будемо з однієї традесканції, витягнувшися за зиму, робити декілька. Ось такий шматочок от тільки беремо. Традесканції. До такого б додумався, Вадь.
Да.
Да?
Да.
А чого ти так не зробив тоді?
А тут что будет?
Щось ти дуже розумний. А, так не додумався ж тоді. Отак. Сюди. Ось і ось. І отак. Отут вона дасть корінці, звідси підуть молоді пагони. Ну, я вам все через пару тижнів покажу. І так робимо декілька.
Ну скажи, была одна, вот, а теперь три ящика.
Була одна, тепер три ящики, але я ж їй хочу показати, коли вона розростеться, буде гарно.
А это что в горшочках?
А це людям, щоб вони купили. Це ж бізнес.
Через сколько?
Два, <laughs> два, два-три тижні. Такі стали. Пішли. Пішли, будемо на окно. Таратам, таратам, таратам.
Ну, тяжковато ей.